Щирі вітання усім шанувальникам спорту у новому дві тисячі п'ятнадцятому році. Спортпанорама залишається з вами і продовжує розповідати про усе найцікавіше, що відбувається на аренах Львівщини. І сьогодні ви побачите. Галичанка обігрує Карпати і очолює турнірну таблицю. Регбісти підсумували сезон. У Новояворівську піднімали штангу. Бокс «Шкіряна рукавичка» проводить традиційне свято. Підсумки року. Версія «Спортпанорами». Розпочинаємо з гандболу. Напередодні вирішальної гри проти ужгородських Карпат львівська «Галичанка» і в рамках другого туру гандбольної суперліги розім'ялась на Хмельничанці. Після перемог над тернопільськими колективами підопічні Василя Козиря відпочили і виходили на чергову гру чемпіонату бадьорі і повні сил та наснаги. Скільки м'ячів галичанка закинула своїм суперницям, цього разу знає Василь Турків.
Не позаздриш тренеру хмельничанки, і лава коротка, і команда програє. Найбільше старається Ірина Галярдик, але один у полі не воїн. Натомість Василю Козиру нема на що скаржитись. За грою своїх підопічних слідкує з місця у першому ряду у компанії красивих дівчат. Уважно спостерігають за діями своїх партнерок і українські збірниці. Гру проти хмельничанок Стельмах і Самбатян почали на лаві, але завтра тренер гарантовано кине дівчат у бій проти Карпат вже з перших хвилин.
Василь Миколаївич правильно робить, він дає змогу ну, проявити, щоб всі дівчата себе проявили і дають грати всім.
Прогнозовано перша половина гри за львів'янками двадцять один тринадцять. І навіть попри це Василь Козир не забуває давати своїм дівчатам корисні поради.
Спокійно, ви бачите, на пустому місці. Спокійно, не треба, Ліза, якщо там перший пар, не провокуй. Чистий віддай.
Після перерви у рамці з'являється Єлизавета Гілязетдінова. Вона не тільки стоїть на сторожі своїх воріт, але й розганяє атаки своєї команди, асистуючи львів'янкам. Саме завдяки її сейвам і точним довгим передачам Наталя Воловник збільшує перевагу галичанки.
Це вже було, як можна сказати, третя тренування, в принципі, для нас. Вирішальна гра буде завтра. От завтра, в принципі, треба піднапрягтись трошки.
А ось повітряні кульбіти з м'ячем у виконанні Наталії Туркало і Олесі Парандій. Господарки дозволяють хмельничанкам повертатись у захист, розігруючи комбінації. І глядачам цікавіше, і для себе виклик.
Основне було завдання – це грати без помилок. Деколи просто забити з відриву не так Дає пользи для гри, як якусь, якісь зв'язки, комбінації, пограти для команди.
Львів'янки впевнено йдуть до своєї третьої перемоги, але тут стається неочікуване. Тамара Самбатян після кидка невдало приземляється на паркет і пошкоджує ногу. Продовжувати гру Тамара не може, покинути майданчик їй допомагає Ірина Стельмах.
В неї другий голеностоп вже підвернутий, на жаль. Я думаю, що вона до завтра відновиться трошки, хоча б, хоча б щоб ходити.
сорок вісім вісімнадцять галичанка здобуває впевнену перемогу і готується до відповідальної гри проти ужгородських Карпат.
Центральна гра другого туру між Галичанкою та Карпатами привернула неабияку увагу поціновувачів гандболу. В неділю зранку глядачі заповнили палац спорту «Галичина», аби стати свідками найцікавішого протистояння чемпіонату. Не допомогла своїй команді збірниця Тамара Самбатян, яка пропускала гру через травму. І навіть попри це матч обіцяв бути драматичним, а емоції на паркеті зашкалювали. Чи вдалося львів'янкам здобути перемогу, дивіться у наступному відеосюжеті.
Три перемоги в трьох матчах, але для справжнього гандбольного страйку львівській галичанці сьогодні потрібно перемогти в ужгородських Карпат. Тим паче, що львів'янки вже знають, як перемагати у діючих чемпіонів. У цьому році ці дві команди вже зустрічались в Ужгороді, але виїзну звитягу підопічних Василя Козара не зарахували до заліку через нелегітимність того чемпіонату.
Всі говорять, що галичанка на голову сильніша. Всі говорять, всі про це знають. А воно так і є. Ми на голову сьогодні сильніші Карпат.
Перший м'яч у грі забиває Влада Косміна. Після кидка Воловник у гру вступає кіпер, але одразу додає у сітку Стельмах два нуль. Гості не відпускають суперника далеко. Олена Оманець скорочує відставання.
Важко було переходити від команди такого рівня до зразу чемпіонів. Тобто ми спочатку грали, тобто бавилися, бавилися, а потім Карпати, і ми десь виявилися не готові.
Реалізація справді підводить галичанку. Дівчата не використовують виходи один на один, виручає ужгородців Ірина Яблонська. Здається, ворота Карпат зачаровані. Скориставшись вдалою грою свого кіпера, карпатівки використовують свої нагоди і йдуть у відрив. Анна Лезінська робить рахунок загрозливим – дев'ять п'ять на користь Ужгорода.
То хороша амбіційна команда з хорошими дуже гравцями, досвідченими. Тому там треба проявляти всі свої най-, най-, найкращі якості. А вони так сьогодні з-, хотіли зберегти лице, щоб туш не потекла, щоб зачіска не спортилася.
Наприкінці першого тайму доводиться надолужувати. Два м'ячі Олени Косік і гол Олесі Парандій дозволяють галичанці піти на перерву, поступаючись лише в один м'яч.
Очікую тільки на позитивний результат, е, тільки виграш, е, гарно зіграти в захисті, відстояти і напад відпрацювати.
Так що тільки на перемогу настроюємося.
На майданчику багато боротьби і жорстких прийомів. Трибуни палко підтримують львів'янок, тож на їхні плечі лягає ще більша відповідальність за результат.
Емоційно нам було дуже важко, але це наш, ну, вже рідний зал, ми вже звикли до нього. Звичайно, підтримка рідних, близьких, дівчата по команді, всі нам допомагали. І тому, думаю, перевага в, ну, в цьому була на нашому боці.
Порушення, вилучення та семиметрові удари. Дівчата борються буквально за кожен клаптик поля. Вирують пристрасті і на лаві запасних. Кожен з наставників спостерігає за грою своїх дівчат стоячи.
Всі переживають, всі бояться. От. Переживання треба лишити тренеру, а гравці мають виходити на площадку.
У другому таймі галичанка перехоплює ініціативу. Гра нагадує гойдалки. Команди не відпускають одна одну не більше, ніж на один м'яч. Знаходить ключі до воріт Ужгорода Ірина Стельмах. Потужні кидки Ірина Яблонська з легкістю відбиває, доводиться підключати хитрість.
Потім вирішила все-таки через фінти і до кінця це легше, але з другого боку ти падаєш. Тобто, ну, є ймовірність більшої травматичності. Не знаю, не йшли мені сьогодні кидки, дійсно важко було то блок, то, то воротаря. Ну, не знаю, десь в кінці, слава Богу, вдалося реалізувати.
Саме Ірина Стельмах стає героєм поєдинку у відповідальну мить, взявши гру на себе і забивши кілька важливих м'ячів. Наприкінці поєдинку львів'янки ведуть у два м'ячі і контролюють хід гри. Підсумковий рахунок двадцять п'ять двадцять три на користь галичанки. Дівчата не стримують своєї радості, дякуючи глядачам за підтримку.
Ми справилися з цим, ми виграли. Звичайно, раді, емоції позитивні. Ну, ми йшли до того дуже довго, вже два роки ми прагнули цього, нарешті це сталося.
Василь Козар, попри успіх, суворий до своїх вихованок.
Дербі, я думаю, вдалося, гра не вдалася. <laughs> І я навіть більше можу сказати, що ми, напевно, незаслужено перемогли. Незаслужено. Е- тому що, я казав, це, напевно, був один з гірших матчів наших. Е, так, е, вдалася відповідальність, але ви бачите, проблема, наші збірники, то, що я говорив. Тепер, напевно, три місяці мені прийдеться їх гримати, знову приводити, збивати ці зірочки.
Галичанка непереможна. На зимову перерву дівчата йдуть у якості лідерів чемпіонату.
А регбісти вже поставили крапку у сезоні. Обласна федерація відзначила бронзовими нагородами чемпіонату України дорослу команду «Сокіл». Крім цього, заслужили на відзнаки тренери та юні регбісти Львівської області.
Регбісти підсумували сезон, що минув. Найкращим гравцем року став Роман Жук, найкращий тричвертковий – Остап Козак. Відзначили також команди юніорів. Головний тренер регбійного клубу «Сокіл» Юрій Грабовський каже, що сезоном задоволений, адже команда стабільно посіла третє місце в рейтингу. Крім того, великі надії подають на юніорські збірні, так як більшість гравців «Сокола» сьогодні вже грають за іноземні клуби.
Ну, останнім часом ми вже призвичайлися до того, що маємо стабільне третє місце, так що там тогорічний наш крок назад, він тільки Підсолодив це звичне третє місце того року. Я думаю, що ми йдемо по правильному шляху, йде зміна покоління, наші старші хлопці виступають за зарубіжні клуби, підростає молодь, яка потрошки-потрошки набирає сили, набирається досвіду. Я думаю, що ще рік-два і ми зможемо стати дійсно боєздатним колективом, який готовий дати бій грандам українського регбі.
Цього року відбулось оновлення складу команд. До «Сокола» прийняли нових гравців. До того ж є декілька легіонерів. Спортсмени повернули свої бронзові медалі серед дорослих, проте у фіналі Кубку України таки поступились першим місцем.
Серед дорослих в регбі п'ятнадцять. В фіналі Кубку України таки поступилися чемпіону України. Пройшло оновлення складу, і ці всі проблеми з спортивною формою, з розумінням ідей тренера вже в минулому.
Президент «Сокола» Ігор Крол каже, що результати клубу безпосередньо стосуються ситуації в країні і надіється, що наступного сезону команда посяде хоча б друге місце у рейтингу.
Того року ми трошки так здали на четверте місце, а зараз знову піднялися. І я маю надію, що то не перший раз, ще й надалі будемо і друге місце займати. Все залежить від того, як нас буде в країні.
Наступного року регбісти надіються на більші здобутки та хочуть посісти ще вище місце в чемпіонаті. Найкращі гравці сезону сказали, що робитимуть все для того, щоб їхня команда стала найкращою.
Підбила підсумки Львівська школа вищої спортивної майстерності. На завершальних урочистостях року керівництво обласної влади нагородило найкращих спортсменів, тренерів, функціонерів. З ними і спілкувались наші журналісти.
У приміщенні львівського велотреку урочисто нагородили тренерів і спортсменів школи вищої спортивної майстерності. Директор Ш В С М Петро Климчук напередодні Нового року отримав нагороди і відзнаки як від облдержадміністрації, так і обласної ради.
Задоволення, можна сказати, є, але ми прагнемо більшого і надзвичайно відповідальний важкий рік нас чекає, це п'ятнадцятий рік, це буде завоювання ліцензії на Олімпійські ігри. Але я вірю і сподіваюся, що наші спортсмени будуть, отримають і ліцензії і будуть учасниками Олімпійських ігор. Міністерство молоді і спорту включило тридцять спортсменів Львівської школи вищої спортивної майстерності у підготовку до Олімпійських ігор. Так що на них покладаються надії. Якщо ми дві останні олімпіади мали олімпійських чемпіонів, сподіваюся, що і на цей раз нам це вдасться.
Загалом дві тисячі чотирнадцятий рік виявився плідним для вихованців Львівської школи вищої спортивної майстерності. Наші спортсмени неодноразово піднімались на п'єдестали пошани у різних країнах планети. Головною ціллю для більшості з них є потрапити на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро.
Рік, якщо чесно, почався так важко, тому що травми і таке інше, але Дякуючи Богу, я народилась у Львові, Львів мене підтримує. Там в лиці Петра Васильовича, директора Ш В С М, в лиці Степана Михайловича Родака, тобто Юрія Анатолійовича Майбороди. І вони якось спільними зусиллями Ш В С М мене відправили на перший турнір в Італію, де я здобула перемогу, в Китаї, де була ну, надзвичайно дорога поїздка. І, звичайно, я їм дуже вдячна. Ну, нагорода – це приємно, але це буде передолімпійський рік, і я вдячна, що вони мені допомагають і що вони є в моєму житті.
Вдалим дві тисячі чотирнадцятий був і для борчинь Львівщини. Юлія Ткач, як її наставник, задоволені сезоном і також мріє про Олімпіаду.
Цей рік для мене, напевно, найуспішніший в моїй кар'єрі. Я стала чемпіонкою світу. Я повернулася в спорт після декретної відпустки. Так що, ну що, плани на майбутнє – це працювати, працювати, ще раз працювати, щоб дві тисячі п'ятнадцятий передолімпійський рік був ще кращим, ще успішнішим, ну і, дай Боже, не гіршим. Завжди приємно, коли тебе хвалять словами, подяками чи там квітами. Це дуже приємно і для цього потрібно працювати, щоб завжди було приємно, щоб тебе не сварили, а хвалили.
Відзначили на підсумковому вечорі і численних тренерів спортивної школи, а також усіх тих, хто сприяв підвищенню майстерності провідних спортсменів Львівщини.
Далі про бокс. В Одесі завершився чемпіонат України серед боксерів дві тисячі першого — другого років народження. Вихованці старшого тренера Олега Бариляка привезли до Львова аж шість нагород різного гатунку. До вашої уваги переможці та призери всеукраїнських змагань. Традиціям не зраджують. Напередодні Нового року ес де Шор Берізка боксерським турніром підбиває підсумки року. дві тисячі чотирнадцятий не став винятком. Вихованці місцевої школи боксу, вийшовши на ринг, продемонстрували навики, які здобули під час наполегливих тренувань протягом року. Побачили вболівальники більше десяти цікавих поєдинків. Боксерський клуб «Шкіряна рукавичка» традиційно для себе завершує рік підсумковим боксерським турніром. На ринг запрошують як молодих боксерів, так і тих, хто вже понюхав пороху чемпіонатів області та України.
З метою популяризації боксу і дитячий спорт, тим більше бокс зараз в наш час дуже потрібний всім. Кожен рік ми проводимо такі змагання для того, щоб діти себе почули в рінгу.
Олег Точинський – один з кращих вихованців клубу. Останній поєдинок у рідних стінах проводить впевнено, здобуває перемогу і з гарним настроєм йде на короткий святковий відпочинок.
Того разу важко було дихати, бо чуть мало тренований. Але нічого, показав нормальний бій. Ну, взагалі, фізуху треба чуть, чуть підтягувати, бо... Ну нічого, мені сподобалось. Я думаю, всім сподобалось, всім тренерам.
Що дякую всім.
Ще один титулований вихованець клубу Дмитро Глушко не залишив шансів своєму опоненту. Три раунди провів рівно і заслужено судді підняли його руку. Хоча, зізнається, під кінець року боксувати досить важко.
Я вичікував, працював другим номером. Витягував на себе і тоді працював. Це був останній поєдинок в цьому році, і вже було важко. Вже не так тренувалися, не так готувалися, бо були свята і було важко.
Загалом цього святкового боксерського турніру відбулося більше десяти цікавих поєдинків. Окрім вихованців клубу «Шкіряна рукавичка», на ринг виходили і гості, вихованці львівських клубів «Керамік», «Олімп», «Локомотив» та інші. Хлопці продемонстрували досить високий рівень підготовки.
Практика бойова потрібна їм хоча б десять-п'ятнадцять боїв в рік. За браком цього вони виїжджають на вже відповідальні змагання, і там бракує того досвіду, бракує практики.
Усі, хто виходив у ринг, а також вихованці ес де Шор Берізка, отримали святкові подарунки.
Користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх працівників фізичної культури і спорту з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Побажати всього самого доброго.
Тепер хлопці з оптимізмом дивляться у дві тисячі п'ятнадцятий рік, де планують підкоряти нові вершини. У Новояворівську відбувся традиційний всеукраїнський турнір з пауерліфтингу. Відрадно, що з кожним роком цей чоловічий вид спорту притягує дедалі більше жінок. Для представниць слабкої статі штанга стала своєрідним самовираженням.
Традиційна відкрита першість Новояворівська з класичного жиму лежачи відбулася у спорткомплексі «Старт» напередодні Нового року. У шостому за ліком турнірі взяло участь майже сто силачів з Трускавця, Львова, Самбора, Яворова, які намагалися скласти гідну конкуренцію господарям з Новояворівська, де паверліфтинг є одним з профілюючих видів спорту. Підтримує розвиток паверліфтингу і місцева влада.
Владі приємно допомагати завжди тим людям, які щось хочуть добитися, які щось хочуть робити самі. А спорт для міста Новояворівська, я так завжди жартую, місто Новояворівськ – це є, е, ну, мабуть, спортом більше місто Новояворівськ відоме, чим економікою зараз. У нас є дуже багато секцій, дуже багато гуртків. Одним з основних таких е, центрів спортивного життя є саме наш спортивно-оздоровчий комплекс «Стар» і «Старт». І ота група людей, ця команда міста Новояворівська з пауерліфтингу, як ви знаєте, у нас є чемпіони Європи і рекордсмени. Завдяки ті люди гуртуються довкола Михайла Невзорова, який зумів так підібрати такий колектив.
Неабиякого визнання та популярності у Новояворівську паверліфтинг здобув завдяки великому натхненнику та ентузіасту, чемпіону України, Європи та світу серед ветеранів Михайлу Невзорову.
Та, ну, Новояворівська дуже розвинутий, пауерліфтинг дуже розвинутий. То благодаря міськраді, Мацелюху Володимиру, директору спорткомплексу Фаріону Івану Олексійовичу, тому що вони создали умови нам. Перше, зробили зал, прекрасний зал внизу один, зробили окремий зал для пауерліфтингу внизу. Міськрада старається, але і у нас досягнення. Цього року у нас виконало три людини, майстри спорту стали. То Невзоров Сергій, гирьовий спорт, Назар У жінчин пауерліфтинг майстер спорту і Ігор Мусій виконав нормативи майстра спорту.
Все більшої популярності в Новояворівську набуває жіночий паверліфтинг. Цьогоріч на турнір серед осіб прекрасної половини заявилося понад двадцять силачок. На провідних ролях саме господарки відкритої першості. Це чемпіонка України Іванна Чирва, призер Аліна Шептер. Серед суддів ще одна відома спортсменка з Новояворівська Любов Турчин.
Кандидата в майстри спорту за рік часу займання. Привів мене чоловік, у мене чоловік займається пауерліфтингом. Приводила себе в форму після родів. Попробувала виступити, взяла третє місце на чемпіонаті України станової тяги. Ну і захопилась, подобається.
Серед ветеранів не було рівних чемпіону світу, заслуженому тренеру України Ярославу Чалі. Серед юніорів переможцями стали Андрій Кінаш, Володимир Мартин, Олександр Кандзюба. У дорослому турнірі чемпіонів багато. З різних вагових категорій виокремимо перемогу майстра спорту України Ігоря Мусія та чемпіона світу Михайла Невзорова. Обидва представники Новояворівська підкорилася вага двісті кілограмів.
Львівський спортивний клуб «Канко» традиційно підсумовує рік внутрішнім турніром серед кількох сотень власних вихованців. Цьогоріч майже півтисячі каратистів упродовж двох днів визначали найкращих у двох номінаціях. Цими змаганнями «Канко» вкотре довів, що він є одним з найкращих спортивних клубів України.
За останні роки спортивний клуб «Канко» помітно розширив свою географію на Львівщині. Тому кожного дня на урочистому відкритті було по кілька сотень каратистів стилю кіокушинкай.
Сьогодні це приймає участь спортсмени з двадцяти трьох секцій, які культивують кіокушинкай карате на Львівщині, плюс одна секція – це наші колеги з Хмельницької обласної федерації. Це вже другий день змагань. Перший день змагань у нас виступало двісті тридцять, десь біля двохсот тридцяти учасників, десь порядка двохсот сорока виступає сьогодні. Тобто біля чотириста шістдесят — чотириста сімдесят чоловік учасників у нас на двоє суток. Мета цих змагань – це результуючі змагання, підсумок, так, так би мовити, роботи календарного дві тисячі чотирнадцятого року. Це перевірка сил молодих спортсменів, перевірка знань, а також ми дивимося, як саме тренера, чого, які моменти треба додати в тренувальному процесі.
У перший день змагань на татамі виходили новачки, а наступного дня боротьбу за нагороди і численні кубки вели більш досвідчені спортсмени. Чимало вихованців сенсея Сергія Мутіна та інших інструкторів спортивного клубу «Канко» упродовж дві тисячі чотирнадцятого року ставали переможцями і призерами всеукраїнських та міжнародних змагань.
Я сильно захворів і тому не міг продовжувати своє заняття, але нещодавно я одужав і знов приступив до тренувань своїх. І за, за тиждень буквально я дізнався, що в мене має бути чемпіонат України по ката. Хоча це був чемпіонат для кадетів, я дві тисячі першого року, я молодший, але я був впевнений в своїх силах Підготувався і здобув перше місце.
На сьогодні карате у спортивному клубі «Канто» займається понад тисячу юних талантів у тридцяти осередках Львівщини, з якими працюють досвідчені інструктори.
Карате це робить досить рафіновано, тобто я би сказав, що саме ті моменти, які притаманні воїнам, вони тут виховуються, це є вміння терпіти, вміння боротися, вставати з колін, це є якась певна людська доблесть, це є ті, ті чесноти людини, яка, ну, і про, про які ми пишемо, читаємо в книжках, і саме це закладається в карате, тому що якщо ти не маєш того, то навряд чи ти зможеш досягнути якогось певного успіху в нашому напрямку виду спорту.
дві тисячі чотирнадцятий позаду. Важким і напруженим він був і для галузі спорту. Наші тренери та спортсмени своєю копіткою працею довели свій рівень на всеукраїнських та міжнародних аренах. Журналісти «Спортпанорами» традиційно за підсумками року визначили кращих з-поміж кращих у наступних номінаціях. Розпочинаємо з номінації «Команда року». У дві тисячі чотирнадцятому найкращі результати демонстрували ватерполісти львівського «Динамо». З нагоди сторічного ювілею водного поло на Львівщині команда Зінкевича зібрала під своє крило усі комплекти нагород. Спочатку у Львові в басейні «СКА» львів'яни здобули золото чемпіонату, а вже наступного місяця динамівці ще й вибороли Кубок України.
В этом году выиграли и чемпионат Украины, и Кубок Украины. Это впервые в истории клуба «Динамо».
Одноголосним рішенням журналістів «Спорт Панорами» кращим спортсменом дві тисячі чотирнадцятого року на Львівщині визнано борчиню Юлію Ткач. Дуже тріумфально повернулася спортсменка після декретної відпустки. На початку року здобула бронзову нагороду на чемпіонаті Європи, а під завісу привезла до рідного міста ще й золото чемпіонату світу. Попереду у Юлії залишилась лише медаль Олімпійських ігор.
У мене дуже хороші мотиватори вдома, чекає це синочок. Ось це після народження його, після декретної відпустки у мене таке, бачите, феєричне повернення. <laughs> Я сповнена сил, бажання, і все-таки мені вдалося здійснити свою мрію і стати чемпіонкою світу.
Кращих тренерів ми визначили відразу двох. Логічно, це став наставник найкращої спортсменки Юлії Ткач Андрій Пістун. Його заслуга у тріумфальному поверненні Юлії на килим неоціненна, та й внесок у розвиток боротьби в Україні Андрія Пістуна дуже великий. Ще один переможець у номінації «Кращий тренер року» на Львівщині Ігор Зінкевич. Ватерпольний клуб «Динамо» Львів під його вмілою опікою потішив львів'ян і золотом чемпіонату, і Кубком України, і срібними нагородами Міжнародного кубку Карпат. Кращий молодий спортсмен на Львівщині – кульовик Павло Коростельов. У дві тисячі чотирнадцятому році учень одинадцятого класу Львівського училища фізичної культури переміг та встановив рекорд світу у стрільбі з пневматичного пістолета на других літніх юнацьких Олімпійських іграх у китайському Нанкіні. Крім цього, спортсмен вже досяг великих результатів і на змаганнях серед дорослих.
Треба мати витримку і не переживати ніколи. І це все. Це буде з головою хватати на всіх стартах.
Відкриття року, здобуття олімпійської ліцензії та участь у зимових Олімпійських іграх у Сочі дев'ятнадцятирічного уродженця Борислава, гірськолижника Дмитра Мицика. Розчарування року – ймовірна відмова від проекту двадцять двадцять два. Львів відкликав свою заявку на проведення зимових Олімпійських ігор у дві тисячі двадцять другому році через напружену політичну та економічну ситуацію в Україні. Сенсація року – біатлоніст Віталій Кільчицький. Перемогу у номінації спортсмен здобув завдяки тріумфальному виступу шістнадцятого грудня на другому етапі Кубка Міжнародного союзу біатлоністів в австрійському місті Обертіллах, де представник Львівщини обмежився тільки одним промахом на першому вогневому рубежі і здобув історичну першу перемогу чоловічої збірної команди України на етапах Кубка ай бі ю в індивідуальній гонці. Повернення року. Стриянка Ганна Музичук повернулась під знамена національної збірної України. Нагадаємо, український гросмейстер тривалий час виступала за збірну Словенії.
У нас команда одна з найсильніших в світі, це вже не перший рік, можна сказати, і тому, звичайно, ми будемо боротися за найвищі нагороди.
У номінації «Сильні духом» найкращий у дві тисячі чотирнадцятому тенісист Віктор Дідух. Йому підкорилася золота медаль чемпіонату світу з настільного тенісу серед неповносправних спортсменів.
Чекати той матч, ті переживання, вночі не спати, воно раз на чотири роки чемпіонат світу, і от більше важче дочекатись того матчу.
Подією року стало відзначення на Львівщині сторіччя першого ватерпольного матчу. З нагоди події відбулося чимало заходів, написання книги та створення фільму. Кульмінацією стала зустріч ватерполістів різних поколінь, які цього дня приїхали до Львова з усіх куточків земної кулі.
До нас приїхали люди з Голландії, з Москви, з Волгограда, з інших країн, здалека тобто. І це дуже приємно. Ну, основна ідея, яка була, розумієте, сто років – це як привід для того, щоб ми всі зібрались. Ми один одного не бачили, може, по тридцять і більше років. І е, це якби нас об'єднує, це дає нам е, на майбутнє додатковий стимул.
Цією інформацією ми завершуємо перший випуск «Спортпанорами» у новому дві тисячі п'ятнадцятому році. Нехай цей рік принесе у кожну оселю мир, злагоду, добробут і любов. І не забувайте, здоров'я в першу чергу залежить від активного спортивного способу життя. На все добре!